Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу Золочів.нет. Сьогодні ми знаходимося у селі Шпиколоси, де будемо спілкуватися з талановитою людиною, яка є дотичною до поезії. Вітаю вас, пані Надія.
Дуже приємно.
Розкажіть, будь ласка, а що для вас поезія?
Ну, поезія – це є для мене цей внутрішній світ, який я бачу в серці і в собі несу, і потім реально я його викладаю на листок зошита, але це свого роду як життя. Знаєте, і ми життя пишемо так з нового листка, і з нового рядка, і щось нове. Але воно так накопичилося, що сама збірочка «Два серця, одна пісня», вона і, в принципі, розказує про моє теперішнє і зараз, і одночасно в якомусь варіанті я забігаю ще і в майбутнє. Тому що хочеться зараз добра, і яке зараз є між нами, і отої єдності, яка повинна бути зараз в Україні. Хоча є і багато є і негативного, будемо сказати, але більшість, бачу людей, є добрих людей. І от що спонукало в нас з сестрою, ота та любов сестринства, яка пройшла і яка збереглася на протязі років. Хоч ми двохрідні, але так доля склалася, що наше і дитинство було разом. Ми тут і вона приїжджала, тому що вона родилася в Архангельську. І потім юність, і листування. І тут саме більше от то, що її доля занесла по життю в Київ. Вона чудовий, чудовий критик, вона чудовий літературний редактор, вона перекладач, вона поетеса, вона дуже багато пише. І от то вона і спонукала мене до того, тому що саме більше зараз війна, яка в нас таке вторгнення повномасштабне в Україну, і коли ми почали от за Київ я переживати, як вона в Києві, як там вона, як я тут. І коли ми побачили, як починають люди йти, як починають гинути, як бомби, ну, от то все перепліталося, як ти, як ти. І от почали ми от одна другій підтримувати. І тоді так якось почалося, що в месенджері я пишу її, вона мені: Надя, тобі виходить. Я кажу, я не зможу, напевне, так, тому що я не є такий, знаєте, <laughs> літературний сильний філолог, там, будемо казати. І я звичайний медик, який в своєму життю, ну, багато бачила, знаєте, таких невідкладних станів, яких надавала невідкладну медичну допомогу, і тут раптово В житті бувають кардинальні зміни, реорганізація, оптимізація, і в кінцевому результаті я залишилася <laughs> безробітною, можна сказати. Ну і тут, знаєте, вже крик душі, от вся накладка пішла, і от пішла то, що почалося писати, писати і писати. І от так то вийшла «Два серця, одна пісня». Закрутилося і так вийшло.
А давайте зануримось трішки у минуле і пригадаємо той момент, коли ви вперше взяли до рук ручку і почали викладати перші свої рядки.
Першу ручку я взяла, коли була в 5 класі. Коли була ланка мами, і мама ходила, була ланковою, я ходила на поле, у нас там є такі, називаються дубники, пекольники, там були такі дерева, і там були дуже гарні трави. І я там ходила і співала. І так я записала, такий собі віршик склала про маму. Ну, в даний час його тут немає, але я думаю, що він буде в дальнішому. От що мама бере там, в'яже льон, тому що важка праця, льон в горстки. І там, що вона там гукає мене, вона завжди переживала, там вона, я все вона казала, ніде не йди, будь там, щоб я тебе бачила. Я так співала, ну коли я вже переставала співати, мама сказала: Надь, ти де? І так я їй так написала такого вірша. А мама мене кличе: Надю, ти де? От то я пам'ятаю, так, ну в мене воно там десь ще воно мені там в скринці лежить. Воно ще не дійшло. А так, ну не знаю, як в даний час більшість, от у мене більше, напевне, що більше такого натхнення пішло зараз під час війни. От я не знаю, в мене був період такого, знаєте, такого застою, я взагалі нічого не писала, я не могла писати, тому що в знаки вдалася і хвороба, і операція, і взагалі не було такого сенсу. Ну, я от тоді теж взяла до рук, а потім теж так раптово, ну, в мене нема так, щоб весь час я писала, а більше, саме більше зараз під час війни. Під час війни патріотична тематика мене більше так нахлинула, більш патріотичні такі гасла пішли, і коли я слухала постійно радіо і марафон у нас зараз, який йде по радіо, от воно саме більше хотілося там, знаєте, свого щось такого, щоб ще от я теж хочу доєднатися, чимось допомогти, а чим допомогти, коли ти ніде не працюєш. І я так собі, ну, в думках в мене були, що от добре би було, щоб я теж чимось допомогла. І тут так Бог, напевне, дав, щоб вийшла та книжечка. І так я сказала, вона вийде, і тому що реально вона вийшла мені подарована тими людьми, тими партнерами, які мені допомогли. А мені дуже багато допомогла моя сестра, тому що вона мені допомогла саме більше. Її чоловік Попсуєнко Юрій, видавництво «Моторного равлика» в особі директора Любові Байс, яка побачила в нас цей, знаєте, такий дух, Такий, що ми реально хочемо і пишемо, і дуже багато людей, і от які до того доклалися і зробили ту книжку, яким вона зараз є. Тому що то є дуже багато роботи, і то є реально витвір мистецтва, то кажеться книжка, але вона дуже багато має значення і як для мене, і так і для тих людей, які тут вкладали, і перечитували, і друкували, і топографія, ну багато-багато. Я ніколи в тому не замислювалася, але коли я побачила, що хто її редагував, ви знаєте, я би хотіла вам сказати, то є коректор Надія Коберницька, яка була і видавцем видавництва, так само в Києві. А вона є внучка Йосипа Сліпого, рідного брата. Так що, знаєте, тут дуже багато творчих людей і творчих особистостей. І я дякую Богу, що я з ними зустрілася і доля мене з ними звела.
А щодо такої досить глибинної назви, розкажіть, скільки часу працювали над тим, аби дійти спільно до такої назви збірочки?
«Два серця, одна пісня». Ну, саме більше вона запилася в унісон при війні. Ми почали одна другу доповнювати. Десь я писала, Лариса мені більш так допомагала. І ми сказали, що якщо ми співаємо так одна і друга в один унісон, у нас і погляди, і думки, у нас всі билися так, як одним серцем, знаєте, але свого роду два серця, але одна пісня виходила. І так я співала, вона доповнювала. І якось так воно так і вийшло, що, як каже вона до мене: Надь, ти знаєш, ми є одної крові. І в нас б'ється, каже, два серця, але родинних. І там, де, каже, одна людина співає, це добре, де дві співає, це вже дуже добре. А де три, то вже є свято, то є велике свято, то є любов. Любов, і ми несемо ту любов, і хочемо донести. І я думаю, що ми її і доносимо, і вже її читають, ми дуже задоволені, що вона вже і побувала і у Польщі, і в Києві, і тут, на теренах Золочівщини ми були, теж ми мандрували. Мандрували нашою збірочкою і в нашому родинному селі, в Шпиколосах, де був творчий вечір. Так що дуже багато людей зібралося, просто не думали, що так буде таке, знаєте, наповнення залу, але було. Був клуб, багато людей, було і родини, тому що село то є одна родина. Яка родина від батька до сина. І якщо брати, в нас є, хоч десь в світі, там от трьохрідне, чотирьохрідне, такого нема. А в селі то є двохрідне, трьохрідне, чотирьохрідне. А ще як ти пам'ятаєш, ще знаєш, то для дітей воно дуже цікаво, бо вони, так, родина, яка родина, хто?
От так.
А поділіться, будь ласка, враженнями від презентації збірки, зокрема в Польщі, як люди відносилися до такої тематики зараз болючої українців?
Ви знаєте, що мені сподобалося у Польщі? Що ми підтримка Польщі, що вона запросила саме Україну брати участь на такому великому книжковому ярмарку польському, який відбувався в Варшаві в мистецтві науки. Так що там було представлено 45 видавництв, і от саме це видавництво було включене і нашої книжки «Моторний равлик», наше видавництво, яке представляло 6 книжок. І автори були запрошені, ну були, але те, що по фінансових можливостях, ми мали партнерів, які нам оплатили, будемо казати, таку дорогу, і ми були там представляли. О, це була наша книжка «Два серця, одна пісня», я так хочу сказати, була «Де Профундіс», то був автор Люба Бась, вона і директор цього моторного равлика, і «Схід сонця», там дуже багато авторів було, тільки їх, їх не, ми представляли тільки свою, будемо казати. О, і «Схід сонця» то було так. І поезія «Жила країна поміж трав» то є Лесі Дубас, і поезія її була. І ще був диск її та «Окоцвіт». Теж дуже гарна музика, теж класична така, і там теж дуже багато артистів брало в тому теж, в цьому. О, але от що характерно мені сподобалося у Польщі, ми працювали, така підтримка її дуже відчувалася польських колег, тому що ми працювали для одної єдиної мети і допомоги Україні, і в нас є одна мета, щоб чим скоріше навіть закінчилася війна, і підтримка Польщі зараз ми бачимо колосальна, і так само відчули ми на книжковому цьому ярмарку. І теж характерно мені сподобалося, що дуже багато приходило і цікавилося нашими книжками, і в нас були там автограф-сесії, які ми проводили. І люди приходили, питалися, цікавилися, ми їм розказували. І от ми сказали, що ці два серця одна пісня, то і крик. Крик України про допомогу, про її ті всі цінності, які вона хоче донести світу. І тут воно і все є. І тут є і патріотична, і романтична, і дитяча. Тут є дуже багато. Для того вона є і збірка, де вкладено оте зараз саме більше головне, <laughs> що в нас зараз дуже болить. Ой, дякуємо польським колегам і партнерам, і Українському інституту книги, який і був так як цим рушійною силою, щоб ми туди зараз попали. О. І потім після цього, то було воно в травні місяці, а в червні нас запросили в Київ. В Київ, в книжковий арсенал, де так само відбулося, ну там вже відбувалося більше як книгарні. Книгарні, які і волонтери, які займалися нашими оцими книжками, будемо казати, які пропагували, які розказували. І саме більше то, хто представляв, я вам так хочу записати, сказати, це є такі книгарні, як Книжковий лев, Сяйво книги, Закапелок книгарня, книгарня Києва, міський магазин, це найстаріша книгарня з 1944 року. О, і теж були в нас, там теж багато було в нас таких десь три автограф-сесії від Моторного равлика, від нашого видавництва. О, і так само там було, і там же були автори «Схід сонця», там було 5 авторів представлених, Де Профундіс теж був автор, мав теж автограф-сесію Люба Бась. О, і Лариса Дубас, вона представляла автограф-сесію «Жила країна поміж трав», і поезія її, і збірка наша «Два серця, одна пісня».
А поділіться, будь ласка, планами на майбутнє щодо вашої творчості. Чи думаєте розвиватися більше в цьому напрямку та збагачувати, збільшувати кількість збірок?
Ну, ви знаєте, я ніколи з тим не замислювалася, що там для мене воно вперше. І я думаю, що є, напрацювання вже є, тому що я пишу свої вірші, але їх треба над ними працювати ще. О, але якщо є, то я так і пишу. Пишу, так як мені рекомендує моя сестра. Навіть ти приснився сон, от там тобі вірші сняться. Та інколи так, навіть вставай і пиши. Є, ти щось робиш на кухні, запиши. <laughs> Каже, де йдеш, там і пиши. Ну і ви знаєте, воно так і є, так і є, так і роблю, так і пишу. Ну а напрацювання є. Я дякую своїм дітям, дякую, що вони в мене є, що вони мені допомагають і надихають далі на ті. І саме більше то я сестрі дякую, дякую, тому що якби не вона, то би того всього і не було.
А чи можете зацитувати зараз якусь одну із ваших поезій, яку би ви хотіли зацитувати саме зараз?
Ну, саме зараз, знаєте, от так мені зараз вийшло, я завжди кажу, що треба відкривати там, де тобі відкривається. От воно мені відкрилося, твій вибір – це є ти.
Твоя душа луна, мов трепетна струна, твій вибір – це є ти, це крила, тож лети. Чи вибір не дає, бо кайдани кує, все маєш, та не все ж, якщо задніх пасеш у царині душі. А час летить, біжить, не поверне назад. До чого цей парад колишніх перемог, чуттів і помилок? Не згадуй, то старе, його нема ніде. А чим душа живе, те має і права. На твою щирість і суть, реальність це звуть. Ось правда Божа вся, і не сховаєшся від докорів душі, знов думці бариші, а образ те живий. Накличеш буревій, який тебе струсне, й до правди наверне. Хто пережив сповна, той простоту пізнав, як святість навіть в снах. Не побажає зла. Добра відпрагне всім, і мертвим, і живим. Це ніжності ріка, душа, вона така.
Дякую. А що б ви побажали нашим глядачам?
Що я би побажала? Ну, в нас зараз одна мета, і в нас потрібно свої книжки українські читати, перекладати на українську мову. Тому що і минулому залишати російське. Російське, тому що в нас воно так було натицькане, і як інформативно, так і книжково, залишати в минулому. А спілкування брати на українській мові. На українській мові, тому що українська мова це є зброя, це є щит, це є оберіг, і це є наш захист. І це є наш дім. І щоб ми тут були в себе як господарі, жили на цій Богом даній нашій землі. І дякуємо Богу за тих людей, які зараз стоять там на Сході, які відстоюють нашу незалежність на тих теренах нашої батьківщини України. Ми дякуємо тим матерям, які сини полягли в бою за нашу незалежність. Ми дякуємо кожному, хто зараз стоїть на інформаційному, на кожному своєму фронті. Чи то інформаційний, чи то є творчий, чи то є де б та людина не була, чи вона є медиком, чи волонтером. Кожен зараз працює на своєму фронті. І дай Боже нам всім сили, витримки і впевненості до завтрашнього і спільної нам всім перемоги. І добра, злагоди, любові. Любові і тримаємося. Україна буде. І Україна – це є наше все. Тому що ми є українці. Ми така натура, що ми боремося, йдемо до кінця і до перемоги. Слава Україні! Герой!
Героям слава!